Скоро у моєї куми день народження. Думаю, що ж їй такого подарувати цікавого. Придумала! Знаю, що вона хотіла собі скляний чайник, але ж ми можемо на нього зробити наліпку, і вона нам заодно зробить рекламу. Вже і я собі такий захотіла. Починаємо робити макет тексту, буде щось цікавеньке. Надпис буде в трьох кольорах. Спочатку друкуємо чорним, потім рожевим. Ну, дуже вже складна програма для цього плотеру. Ну нічого, ми її опанували. Та додамо червоного надпису. А тут вже відбувається магія. Вийшло ну дуже гарно. І нам ще одна ідея в копілочку.